Вітаю! Сьогодні чоловік привіз до нас із Семенівки матеріали. Зараз вам покажу. І привіз, звісно, босяцький подгон, такий неслабий, палку ковбаси домашньої, вони самі роблять. Оце, звичайно, приємно і дякую. А зараз переключу і покажу, що приїхало до нас від Семенівки. <laughs> З такими підписниками ми з голоду точно не помремо. Так що нас і тут підкормлюють, не тільки жінки з мамами. <laughs> Так що дякую вам за матеріали і дякую, звичайно, за подарунки. Так, дивіться, до нас приїхали лікарські рослинки, да? А також трішечки кольорового металу. Зараз трошки порозбираємо. Починай, Ігорьок, дивитися, що тут до нас приїхало. Сам чоловік не дуже хоче, щоб його бачили. Ну, частково побачите. Я думаю, що знайомі побачать. Дивись, до нас приїхав деревій. Багато хто з вас запитував, як правильно його досушити. Отак, от, дивіться. Висушили, придавили, він лопнув. І ви прям чуєте. Як він подріблений буде, різниці особливої немає. По 3 см чи по 5-10 см це не сильно важливо. Головне, щоб він був якісно висушений. Це корінь лопуха. Деревій у нас по 55 гривень на прийомному пункті. Ну і по почті, і на прийомному пункті значення немає. А в кінці ж відео покажу вам, який саме подгончик до нас приїхав від чоловіка. Деревій, деревій. І то ще деревій, да? А, і ще чоловік, знаєте, що каже, що він працює в Києві, і там хлопці не вірять, що в Лубнах є онлайн-прийомка і все отак от працює. До речі, не тільки ж онлайн-прийомка, а й стаціонарна прийомка. 4 мішка, 27 кілограм. Що так погано показує?
Стоп, стоп. Ще?
27 кілограм. А, ще ось якийсь мішочок. Ну, тут, коли привозите на стаціонарний прийомний пункт, 32 кіло. Не сильно суттєво важно, чи натрамбовані, чи ні мішки, а от, звичайно, коли ви відправляєте по пошті, це дуже важливо. Ще бузина ось. Бачите, яка гарнюня. Так що все можна заготовляти, все можна привозити і все можна присилати, да? Корінь лопуха така хороша штука, більш-менш по весу. По звуку не було понятно, чи то мішок репнув, чи я. <laughs> Що, о, диви.
На аналіз.
Порядок.
Отака, да?
Да. Ось дивіться, що ще пахне хорошо, все хорошо. Ягодка бузини.
Лопух, все?
Ягодка бузини, так що можна не тільки цвіт бузини, а й ягодку прислати. І не тільки прислати, а й привезти. І все буде чітко. Це що у нас тут? Мідяшка. Та то нормально, а це. Ну, це алюміній, треба його буде шкрябанути, ну, я думаю, алюміній. Тут у нас латунька. І що тут у нас? Алюмінька.
Ага, там це десь воно.
Зараз це все хлопці передивляться. О, пломби. Бачите, порозпаковані, все нормально.